З днем народження. Я повернулася додому, до крамниці. Міс Вінтер померла, сповістила я батька. А ти? Ти як? Спитав він. Я жива. Батько посміхнувся. Розкажи мені про маму, попрохала я його. Чому вона така? І він розповів мені. Під час пологів їй стало дуже погано. Тебе вона побачила вперше вже згодом, а твою сестру їй не довелося побачити ніколи. Вона сама ледь не померла. На той час, коли мати прийшла до тями, операція з вашого розділення вже відбулася, і твоя сестра, і моя сестра померла. Так, і ніхто не знав, виживеш ти чи ні. Я ходив від ліжка твоєї матері до твого, боявся, що втрачу вас обох. Молився всім знаним мені богам, щоб вони зберегли вам життя. І мої молитви було почуто. Частково. Ти вижила, але мати так до кінця й не одужала. Залишався ще один момент, який мені хотілося з'ясувати. А чому ти не розповів мені, не розповів про те, що я одна з двійні? Батько повернув до мене згорьоване обличчя, потім ковтнув і заговорив хрипким від хвилювання голосом. Історія твого народження сумна. Твоя мати вважала, що навряд чи мала дитина сприйме таку історію. Якби я міг, я б узяв цей біль на себе, Маргарет. Я зробив би все заради того, щоб уберегти тебе. Ми сиділи й мовчали. Мені пригадалася решта запитань, які я хотіла поставити, але потреба у них уже відпала. Я простягла руку батькові, і в той самий момент він простяг мені свою. За 3 дні я встигла побувати на 3 похоронах. Проводжати міс Вінтер в останню путь прийшло багато людей. Уся країна оплакувала смерть улюбленої письменниці, і тисячі читачів приїхали засвідчити шану її пам'яті. Я ж полишила жалобну церемонію, як тільки з'явилася нагода, бо встигла попрощатися з померлою раніше.
Другий похорон відбувся тихо і спокійно. На ньому були присутні тільки Джудіт, Моріс, лікар Кліфтон і я. Ми ховали жінку, яку впродовж служби священик називав Емеліною. По закінченні служби ми коротко попрощалися і роз'їхалися. Третій похорон був найскромнішим. У крематорії Бенбері я була єдиною особою, у присутності якої священник зі смиренним виразом обличчя наглядав за переданням у руки Господа скелета нерозпізнаної людини. Так, у руки Господа, хоча саме я від імені родини Енджелфілдів забрала опісля урну із прахом. У Енджелфілді з'явилися проліски. Точніше, тільки-но почали пробиватися крізь мерзлу землю, щоб вистромити зі снігу свої гострі зелені пагінці. Я підвелася і прислухалася. То був Аврелій, він саме проходив крізь цвинтарну браму. На плечах у нього був сніг, а в руках квіти. Добрий день, Аврелію. Який він став сумний, який блідий. Ви так змінилися, зауважила я. Погоня за нездійсненним виснажила мене. Його очі завжди такі добрі, тепер наче вицвіли і кольорами нагадували блякло-блакитне січневе небо. Вони були такі прозорі, що крізь них можна було побачити всю його спустошену, розчаровану душу. Усе своє життя я намагався знайти свою родину. Хотів дізнатися, хто я. Останнім часом у мене знову з'явилася надія. Я навіть почав був сподіватися на відновлення стосунків з родичами. Але, на жаль, я помилився. Стежиною, яка заросла травою, ми пройшли між могилами, згребли з лавки сніг і сіли. Аврелій занурив руку у кишеню і видобув звідти два тістечка. Одне він машинально подав мені, а вдруге вп'явся зубами сам. «Це ви мені принесли?» – спитав він, поглянувши на урну. «Нею й завершується моя історія?» Я подала йому урну. Яка легка, як повітря. Тим не менш... Аврелій зробив жест, намагаючись зобразити, як йому тяжко на душі, і хотів був продовжити фразу, але замовк, поставив урну на землю і знову вп'явся зубами в тістечко.
З'ївши все до крихти, він нарешті заговорив знову. Якщо вона була моя мати, то чому я не був з нею? Чому не помер разом із нею тут, в Енджелфілді? Чому вона віднесла мене до будинку місіс Лав, а сама повернулася до палаючого маєтку? Чому? У цьому немає сенсу. Аврелій підвівся, зійшов з головної алеї і рушив вузьким лабіринтом між могилами. Я пішла за ним. Нарешті він зупинився біля могили, яку я вже бачила раніше, і поклав на неї принесені із собою квіти. Це був простий, безхитрісний надгробок. Джоанна Мері Лав. Повік незабутня. Бідолашний Аврелій, він був такий стомлений, він ніяк не відреагував, коли я взяла його під руку, але за мить розвернувся і поглянув на мене. Краще не мати історії взагалі, аніж мати таку, що безперервно змінюється. Усе життя я переслідував свою історію, і мені ніяк не вдавалося спіймати її. От телепень. Ганявся за своєю історією, коли поруч була місіс Лав, яка мене так любила. Я ніколи не сумнівалася, що вона вас любила. Місіс Лав була для Аврелія доброю матір'ю, кращою, ніж будь-хто із двійнят, подумалось мені. Може, ліпше нічого і не знати? Обережно підкинула я думку. Він перевів погляд з надгробка на бліде небо. Ви справді так вважаєте? Ні. А навіщо ж ви тоді це кажете? Я висмикнула змерзлу руку з-під його руки і засунула її в рукав свого пальта. Так уважає моя мати. Вона гадає, що невагома, незначуща історія є кращою за тяжку й сумну. Ага, отже, ваша історія тяжка й сумна. Я хотіла була змовчати, та коли мовчанка занадто затяглася, стала розповідати Аврелієві свою власну історію. У мене була сестра, почала я, близнючка. Аврелій повернувся і поглянув на мене. Його широкі й дужі плечі чітко окреслилися на тлі зимового неба. Він стояв і мовчки слухав, поки я виливала йому душу. Ми народилися з'єднаними, ось тут. І я провела рукою по тому місці, де в мене був шрам. Вона не могла вижити без мене. Їй потрібно було, щоб моє серце билося для неї, а я не могла жити з нею.
Вона виснажувала мої сили, нас роз'єднали, і моя сестра померла. Моя друга рука накрила ту, яка трималася за шрам, і сильно її притисла. Моя мати ніколи не розповідала мені про це, гадала, що буде краще, коли я не знатиму, бо віддавала перевагу невагомим і незначущим історіям. Так, але ви все одно знаєте вашу. Я притисла руку ще дужче. Дізналася абсолютно випадково. Вибачте, мовив Аврелій. Він узяв обидві мої руки в свою величезну долоню, другою рукою пригорнув мене до себе. Моє вухо притислося до його грудей, і крізь одіж я почула пульсування його серця. Так б'ється людське серце, подумала я. Он воно як. І я стояла та слухала. А потім відхилилася. А знати краще? Спитав мене Аврелій. Важко сказати, але коли вже дізнаєшся, то вороття нема. А мою історію ви знаєте? Так. Знаєте мою правдиву історію? Так, знаю. Аврелій майже не вагався, просто зробив глибокий вдих і відразу наче трошки побільшав. Ну що ж, тоді розповідайте, попросив він. І я розповіла. Поки я говорила, ми йшли. А коли скінчила, то помітила, що ми опинилися саме в тому місці, де крізь білий сніг пробилися перші проліски. Тримаючи в руках урну, Аврелій завагався. Мені здається, що це супроти правил. Мені теж так здається, але що ми можемо зробити? Мабуть, правила втрачають свою чинність у подібних випадках, еге ж? Те, що ми задумали, єдино правильний вихід. Тоді до справи. Кухонним ножем ми видовбали в мерзлій землі отвір над труною жінки, яку я знала як Емеліну. Аврелій висипав у ямку вміст урни, й ми засипали попіл землею. Потім Аврелій утоптав землю своєю величезною вагою, а зверху ми знову поклали квіти, щоб ніхто нічого не помітив. Коли сніг розтане, все зрівняється, сказав він. І струсив сніг зі своїх штанів. Аврелію, це ще не вся історія. Я повела його до протилежного боку цвинтаря.
Про свою матір ви вже знаєте, але ж у вас був і батько. І я вказала на надгробок Амброса. Оце і є оті А і С, що ви мені їх показували. То було його ім'я, то була його торба. В ній він носив дичину. Ось чому там виявилося перо. Я зробила паузу. Бо сказано і так забагато, щоб Аврелій встиг усе це усвідомити. Через кілька хвилин він кивнув, і я продовжила. Ваш батько був доброю людиною. Ви вдалися в нього. Здивований Аврелій широко розкрив очі. Ще одна новина, ще одна втрата. Отже, мій батько теж помер. Так жаль. Це ще не все, лагідно мовила я. Аврелій поволі перевів на мене погляд, і я прочитала в ньому страх, що історії його втрат не буде кінця. Я взяла його за руку і заспокійливо посміхнулася. Уже після того, як ви з'явилися на світ, Амброс одружився, і в нього народилася ще одна дитина. Аврелій не відразу збагнув сенс сказаного, а коли збагнув, то стрепенувся від захвату, і його велетенське тіло ожило від радісного передчуття. Ви хочете сказати, що у мене і вона, чи він, чи все ж таки вона? Так, вона, у вас є сестра. Його лице розпливлося у широкій посмішці. Я вела далі. І в неї теж народилися діти, хлопчик та дівчинка. Небіж і небога? Я взяла його за руки, щоб вони не трусилися від радісного хвилювання. Це родина, Аврелію, ваша родина, і ви з ними вже знайомі. Вони чекають на вас. Крізь цвинтарну браму ми швидко покрокували до білої сторожки. Я ледь встигала за Аврелієм. Він ні разу не озирнувся, тільки біля сторожки зупинився, і то через мене. Аврелію, ледь не забула подарувати вам оце. Він узяв білий конверт, розкрив його, ніяковіючи з радощів. Потім витягнув картку і здивовано поглянув на мене. Що? Не може бути. Так, може. Сьогодні? Сьогодні. Щось найшло на мене тієї миті, і я зробила те, чого ніколи не робила в минулому, і, мабуть, ніколи не зроблю в майбутньому.
Я розтулила рота і щосили закричала: «З днем народження, Аврелію! Здоров'я вам і щастя!» Напевне, то було безглуздя, і вже наступної миті мені стало незручно. Та Аврелієві було байдуже. Він стояв непорушно, розпростерши руки, заплющивши очі і звівши обличчя до неба. І разом зі снігом небеса посилали йому довгоочікуване щастя. На подвір'ї біля будинку Карен на снігу виднілися відбитки гравців у нумо наздожени. Сліди маленькі і сліди ще менші, чергуючись, утворювали широкі кола. Дітей ніде не було видно, але коли ми підійшли ближче, то почули їхні голоси, що долинали з широкого дупла в старому тисовому дереві. Зіграймо в білосніжку. Це дівчача оповідка. А в яку оповідку ти хочеш погратися? В оповідку про ракети. Я не хочу бути ракетою. Давай будемо човнами. Та ми ж були човнами вчора. Зачувши, як дзявкнула клямка на хвіртці, дітлахи визирнули з дупла. На головах у них були капюшони, і з першого погляду відрізнити братика від сестрички було неможливо. Тортовик прийшов! Карен вийшла з хати і підійшла до нас через двір. Хочете, скажу вам, хто це? Спитала вона в дітей, ніяково всміхнувшись до Аврелія. Це ваш дядечко. Аврелій переводив спантеличений погляд з Карен на дітей, потім знову на Карен, ніби прагнув очима ввібрати їх усіх і вмістити у своїй свідомості. Йому забракло слів, але Карен сама простягла йому руку, і він узяв її пальці у свою велетенську долоню. Якось усе несподівано, почав Аврелій. Може, й несподівано, погодилася вона. Але ми до цього швидко звикнемо, чи не так? Він кивнув. Діти з цікавістю прислухалися до розмови дорослих. У що ви граєтеся? Спитала Карен, щоб якось зайняти їхню увагу. Та ми ще не знаємо, відповіла дівчинка. Ми ще не вирішили, додав її брат. А ви знаєте цікаві історії? Спитала Емма в Аврелія. Тільки одну, відповів той. Тільки одну? Страшенно здивувалася дівчинка. А в тій історії є жабенята? Ні, немає. А динозаври? І динозаврів немає. А підземні ходи? Нема.
Дітлахи розчаровано переглянулися. А от ми знаємо безліч історій, сказав Том. Безліч, озвалася луною дівчинка, і на її обличчі з'явився замріяний вираз. Про принцес, жабенят, магічні замки, добрих фей, про гусінь, кроликів, слонів, про всіх-всіх звірів, про всіх-всіх. І діти замовкли, поринувши у мандри своїми нескінченними казковими світами. Аврелій дивився на них так, наче ці діти теж з'явилися з якоїсь казки. Цілий мільйон історій, підсумував хлопчик. А хочете, я розповім вам одну? Спитала дівчинка. Мабуть, Аврелій вже мав забагато історій для одного дня, подумалося мені, але він схвально кивнув головою. Дівчинка виставила праву руку, тримаючи в ній уявну книжку, а лівою зробила такий рух, наче розгорнула її. Швидко озирнулася, пересвідчившись, що аудиторія готова слухати. Потім знову поглянула на книжку і почала. Був собі колись. Карен, Том і Аврелій, три пари очей спостерігали за Еммою, три пари вух ловлять кожне її слово. Вони будуть гарними родичами. Я непомітно вислизнула з двору й хутенько подалася вулицею.